Привіт! Сьогодні встановимо Zend Optimizer на Apache сервер. Отже, коли Zend Optimizer завантажено, клацаємо на ньому двічі, натискаємо Next, тобто Далі, погоджуємось з умовами. Тут можна вказати, в яку теку хочемо інсталювати Zend Optimizer. Далі натискаємо Next. Тут вибираємо Other Web Server, тобто інший веб-сервер. Натискаємо Next. Вказуємо, у якій теці знаходиться P H P I N I. Далі тиснемо Next. Тут натискаємо на клавішу Browse. Йдемо до теки, куди встановлено локальний сервер AppServ, і вибираємо теку Apache два крапка два. Натискаємо ОК. І тут натискаємо Далі, тобто Next. І починаємо установку. Тобто тиснемо Install, інсталювати. Виринає повідомлення про те, що веб-сервер не буде доступний, поки відбувається інсталяція. Тут нас просять зупинити веб-сервер перед початком інсталяції. Відбувається процес конфігурації та інсталяції програмного забезпечення. Тут нас просять перезапустити веб-сервер перед тим, як ми клацнемо ОК. Якщо хочете переглянути readme файл, то ставите тут галочку, якщо ж ні, то її можна просто прибрати. І натискаємо Finish. Закінчити. І це, власне, все. Zend Optimizer встановлено. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!